Що, красунчики, га? Ой, такі гарні, такі красиві, такі. Їсти хочете вже, да? Ой, красиві які ви. Ви вже привикли до мене, да? Вже й на берег вилазите. Йди, йди, йди. Йди до мене, йди, хороший гусь, хороший, маленький. О. Хочете їсти? Ну зараз вам принесу. Бачите, вони вже не бояться, вони вже виходять на берег прямо до мене. Вже тепло стає. Так що все нормально. Лебіді наші живі і здорові. Всім дякую, хто допомагав. По суті, вже йдуть теплі дні, теплі ночі, то вони вже, вже вони перезимували. Бачите, вони стали свійськими. Фактично до рук ідуть. <laughs> Де? Де? Ай, хороші такі, хороші. Лебідики. От лебідики. Да, лебідики. Ну все, пішов я принесу вам зерна зараз.